Готовність приходить у процесі. Ми звикли боятися помилок ще зі школи, і там за них знижували бали, і це впливало на наше майбутнє. Ну реально. Тож ми навчилися краще нічого не робити, ніж зробити щось не ідеальне. І почали змінювати дію на нескінченне навчання. Але в реальному житті, особливо в бізнесі чи творчості, немає оцінок, іспитів чи правил. Навчання здається продуктивним, але це ілюзія. Бо дія – це не інформація. Щоб навчитися їздити на велосипеді, до прикладу, не потрібно вивчати передачі чи техніку Тур де Франс. Треба просто сісти і поїхати. Не здається? Ви впадете, правда, і це ну, нормально. Це як перші кроки дитини. Вона не чекає, поки прочитає всі підручники з фізики чи біомеханіки, а просто робить цей крок, довіряючись. Ну, батькам чи тим, хто вчить її ходити. Або, як сказав Ісус у своїй нагірній проповіді, не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтрашній день сам потурбується про своє. Не варто накопичувати страхи та знання наперед, замість того, щоб просто почати з того, що є сьогодні. Може, досить готуватись, час зробити перший крок.